Ой, ну що, дорогі наші підписники, таки ми дочекалися весни. Тепленько сьогодні. Он голубчики воркують, сонечко, вітерець трішки теплий весняний. Обличчя не показую, <laughs> тому що губи потріскані, під носом натерто. <laughs> От такі справи. Але то Юра змушує лежати, а сьогодні, каже, вийде, хоч на трішки пройдися, тому що дуже тепленько. Подивись як. То це вийшло, думаю, добрий ранок.
Добрий ранок.
Думаю, допомагати йому. Як допомагати, це взаді ходити. <laughs>
Нерви тріпати.
Що це я тобі нерви тріпати? То ти ж сам мене кликав. Ти Пепку йдеш годувати?
Коло.
Каже, колоти йду, насправді ні, насправді приніс їй їсти. Юр, а скажи, я тобі помогла.
Водички принесла курка.
Да, хоч водичка принесла.
Чуєш, Віктор?
Куди ти мене кличеш оце?
Я так от думаю, може сьогодні картоплю посадити.
Сьогодні картоплю? А що?
Ну, дивлюся влагу. Ті кажуть, зарання, ті пізно прикривати, ті ще не треба. Але дивлюсь, у нас по городі, дивись, все розсипається як попіл.
То може це ти тут дивись, де попіл насипаний?
Ні, я знаю, далі, дивись. Суха, ну є, треба закрити влагу.
Да, дивися, за день другий як землю сушило.
Чуєш? Може, боро не зробив, попробую тут розвернутися.
Попробуй?
Здоровим трактором, щоб трохи легше сапати було.
Да.
Ага. Ні. Запражу свого маленько і хай боронує. Правда?
Як скажеш.
Маленький буде боронувати. Закрию влагу.
Де буде картопля, де буде що?
Картопля буде там на тому городі.
То не наш.
Буде наш. Коло мене все моє.
<laughs>
Де буде? По центрі буде картопля, по краях буде кукурузка.
Да.
Да.
Це щоб жуки картоплі не бачили.
Ага. Треба ондо загребти на городі піти. Скільки роботи є.
А то що там наше?
Да.
А, аж там, на люцерці.
Да, треба все вже загрібати, все при... Все, весна, давай працювати.
Дивлюсь, наша качка-бігуночка такої з цесарками ганяє. Ото вже подружилася, немає з ким. Качки її лишають. Точніше, навпаки, вона качок лишає. Ті качки не так бігають, як ця ось порода індійський бігунок. <clears throat> Та вона, дивлюсь, цесарки, і вона за ними. <clears throat> Ото вже їм щастя, дивіться, на щось визбирують, поїдають. Навіть і не треба їсти насипати, мабуть, вони собі наїдяться. Що ти, Джек, підняв ту лапу? Стоїш, наче вартовий який. Давай за курами, де кури? Де подів кури? Воду курам і качкам почали наливати в миску. Там нам де наша та кальобаночка, там треба, щоб просохло. Там будуть вестися розкопки. <laughs> То таке понапиватись, понапиваються, але от качкам боблятись немає як. Так, десь Юра вже з доми. Ну і все, навіть не встигла запитати, куди, чого і на що. Але то я цілими днями цього лежня справляю. А він уже другий день десь ось тут щось варить, сцепку, сцепку робить. Я тут такий не спеціаліст, от, але те, що він показував, то он ті такі штучки з чогось там варив, зварував. Та це вже три борони зачепив, уже навіть і десь тут по городі з ними пробував, казав, нормально, все йде. А ще, так, чекайте, це вже ж їх тут не три. Це вже їх тут п'ять. О! <laughs> Оце ж так мені казав, що це буде сцепка на п'ять борін. А вчора я ще бачила тільки три. Сьогодні вже всі п'ять. Думаю, що не так, аж тільки що роздивилася. Ну, може, де появиться, то може, що і скаже. Він поїхав, думала тікнути в хату. Але ні, ще трішки присіла. <clears throat> На вулиці дуже добре. Тільки такий стан у мене, не знаю. Ніколи не вантажила вагони. <laughs> Знаю, що так кажуть, що стан такий, наче я тільки що цілий вагон розвантажила.
О, їде Юрасик. Але ж в рукавицях уже яких. Аж звідси бачу. Наче світлофор відблискує. Ох ти! <laughs> А! <laughs> Це від зайчика.
Да, бачу акція. Мандарину купляєш і перчатки безплатно.
Це апельсинка.
Чи, та яка разниця, хоч яблуко?
Дякую.
Аби було всередині м'ясо, о, то друге діло.
Ой, як мені її хотілося вчора. Здача?
А що ти думала?
А, хіба це здача?
На, Іванкові. Поїхав я.
Куди?
По трубу на борон. До Оксани, зараз буду.
От Юра, це їздив собі по рукавиці і про мене не забув. Як приємно. О, вже трубочист.
Що ти знов прийшла мені нерви тріпати?
Дивлюся, де це ти вже труби свиснув такої?
Як то?
І що це воно має бути?
То. Ось тако приварюють, ось тако, о! І тако цепка сюди, о!
І що?
Ти що?
То на що це воно?
Ну борона буде чіплятися ж. Вона ж впаде, бач. Тут воно ж складається тако. Кляпс і поїхав маленький.
<coughs> Понятно.
Юрко розробив конструкцію. Звісно, її вже до мене.
Понятно.
Все, трактора пішли в поле.
Да?
Культивірувати, боронувати.
Да?
Толік поїхав з, бор... з боркою.
То ти отстаєш, спиш.
То, в мене ще мокро, в мене ще не підсохло. Там влаги хватає. Я сплю, я зараз тільки ось до жужика, бжик, дві борінки і пішов до вечора двадцять гектарів є.
<laughs> Ой. Так, добре, я в хату.
Ти в хату?
Да.
Кого туди ти забула? Посадь ось до. Бери стульчика, одіялко. Чи воно на прицепі собі, і коло мене тут будь.
Да, не хочу.
Хармани мені ці поплетеш.
Ще тебе ніхто не переплів.
<laughs> Чуєш? Ножка болить.
Да.
Крепко.
Віру.
Немає обезболюючого.
То ти ж працюєш.
Роблю, роблю, чую, будять. А я роблю. А, не диви, спеціаліст. А, я хлопець. Ціни мені нема.
Ну, от такі у нас справи. Всім спасибі за побажання одужувати. Стараюся. Усі друзі, хто хворіє, теж швидкого одужання, міцного здоров'я. Всього найкращого. І нам, щоб у мирному небі ось ці голуби.